Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Час настав музичне заняття починати. Діти, а ви знаєте, що у кожної країни є головна урочиста пісня – це музичний символ, гімн. Сьогодні я розкажу вам історію створення головної пісні нашої держави гімну. Одного осіннього дня поет Павло Чубинський почув пісню гостей з іншої країни. Вона його дуже вразила. Саме тоді у поета виникло бажання написати вірш про рідну країну, її волю, народ, про почуття гордості за рідну країну, який можна читати гостям в інших країнах. Вмить натхнення Павло Чубинський написав вірш, який опублікували в журналі «Мета» та який прочитав композитор Михайло Вербицький. Захоплений змістом вірша та проявом любові до батьківщини, Михайло Вербицький написав до вірша музику. Уперше майбутній гімн виконали десятого березня на вечорницях в пам'ять про великого кобзаря Тараса Шевченка. Пісня набувала популярності. Так вона стала урочистою та головною піснею нашої країни та носить названня Державний гімн України, який об'єднує та надихає українців. Державний гімн можна почути в різному виконанні, починаючи від дітей до мужніх героїв нашої країни, які захищають її.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.